Ну що, перший етап зроблено. Поставила такий стовп для перевірки на, на міцність. Він настоящої деревини. Подивимося, як він буде. Я думаю, що йому не страшна ніяка погода. Ну, подивимося, у нас їх три тепер таких. Так, заходимо. До речі, на літній період, період, от, будь ласка, дивіться, от на такий стілець, от такі штучки є. От вторий такий стілець і третій в мене ще там далі. Так, це поки що так розбросалося, так, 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 закриваємо. Тут сіла, розулася, тут взуття, тут ще треба повісити, тут теж. Коротше, тут я зроблю такі шторки, щоб цю всю херню закрити. Шторочки на магнітиках, так. Далі йдемо. Кухня. Будемо фарбувати сьогодні. Стілець натуральної деревини у нас тепер є. Дуже такий міцний, класний, розкладається на велику компанію, так? Будемо все тут прибирати. Тут жалюзі. Ну, в принципі, тут нормально. Йдемо далі. Так, тут нам треба ще світильники зробити. Тут у нас, бачите, тут у нас теж все з часом. Тут буде теж висіти така шторка, все буде гарно, гірляндочки повісимо. Що ми тут вирішили? Тут у нас буде стояти Макса кімната, буде стояти двоспальна кровать, вона зараз розібрана вся. І там кое-які деталі, тут кое-які, так. Тут буде стояти двоспальна кровать, дві тумбочки. Далі, на цю сторону буде стояти отакий диван непоганий, два кресла з натуральної деревини. О, боже, отакий журнальний столик. Так, і ще пуфік є до цього, до цього комплекту, так? Це стол винесемо. Далі. Ну, все буде гарно. Тут у нас буде телевізор плазменний, тут буде стіночки такі, да.
Перекрасим здесь полностью все стены.
Так. От у нас тут третій стілець стоїть, тут все за, е, красиво все зробимо теж. Тут уже ми поставили для, <laughs> для белья, поставили таку штуку. Тут буде стояти стиральна пральна машина, тут такий душ, повимивається все, полочки прицепимо якісь.
Тут душ.
Так, тут туалет у нас, ну це я вже показувала.
Тут туалет, да.
Да. І тут у нас іде темний коридор.
Ну и шо? Трон.
Темний.
Ну, а давай показывай трон.
Треба тут зробити, щоб цей.
Нам показывай трон. Трон, давай.
Але що ми вирішили? Почекай, де тут у нас світло? Ні. А тут у нас нема світла, я ж забуваю. Отут є. Тут треба щось вирішити зі світлом. Я тут провітрюю, бо сильно воняє, сморід такий. Так, я провітрюю тут. Ага. Ні, тут десь є світло. Синок, почекай. Вот. Я знаю, що тут є. Що я вирішила? Так тут у нас провітрюється все.
От я вже на вулиці. Я вже на вулиці, синок піде. Синок піде. Я вже на вулиці. Отак. Погуляла, та й прийшла. Киця погуляла, та й прийшла додому, так? А тепер дивіться, що я придумала. Це дивіться в наступному відео. Зараз це відео і наступне я знімлю, що я придумала тут зробити з цим троном.